Добрий день, хлопчики і дівчатка! Рада вас вітати та нове заняття розпочинати. Сьогодні, ідучи до дитячого садочка, я бачила велику пташку, яка повернулась до нас із теплих країн. А хто це за пташка, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Які ноги заввишки, такий ніс завдовжки. Хату на хаті має, жабками рахунок знає. Хто ж це такий і довгий, і високий, і хату на хаті має? Так, звичайно, це лелека. А вам доводилось кому-небудь бачити живого лелеку? Лелека – це великий красивий птах зі сніжно-білим і чорним пір'ям. Здавна живе біля житла людини. Довірливість, вірність тим самим місцям гніздування викликали у людей любов до лелек. З радістю зустрічають їх навесні, коли вони повертаються до старих гнізд. Це птах з довгими міцними ногами і довгою шиєю. Дзьоб у нього міцний, гострий, червоний. Коли лелека летить та розгортає свої крила, то здається, що він увесь білий, а лише хвіст чорний. Молоді лелеки дуже бояться людей, а коли побачили, що люди поклали для них дерев'яне колесо на будь для будівництва гнізда, відразу здогадуються, що це доброзичливість і запрошення господарів для того, щоб вони будували свої гнізда, і вони починають облаштовувати їх різними гіллячками. Старі лелеки дуже розумні птахи, вони не бояться людей, до яких звикли. А ще лелека в українців у нас з вами вважається святим птахом, який за повір'ям має риси і звички, що притаманні людям. В народному уявленні він є символом праці та відданості. Двір, що вподобали лелеки, щасливий. Та й сам птах для гнізда обирає собі хату, де добрі та хороші люди. І лелека є символом вірності, щастя і добробуту. Тож пропоную сьогодні з вами зробити аплікацію і у вигляді лелеки, щоб у нас з вами, якщо ми не бачимо цю птаху, то завжди могли мати такого гарного символа у нашому будинку.
Тож пропоную сьогодні, малята, зробити ось таку гарну аплікацію лелеки. Приготували наші долоньки. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Дітки, давайте ще раз з вами розімнемо пальчики. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Ну що ж, ми розімняли наші пальчики. Для того, щоб зробити таку гарну аплікацію, яку ви вже бачили. Малята, для, перед тим, як почати роботи, нам потрібна обов'язково клейонка. Також підготуємо аркуш блакитного паперу. Нам потрібні ножиці, шматочок червоного паперу, прямокутники ось такі з білого паперу, адже лелека в нас білого кольору, з, шматок зеленого паперу, клей та фломастер чорного кольору. Далі я вам покажу, що, для чого він нам потрібен. Для початку, малята, що нам потрібно? Беремо ось ці прямокутнички. На, саму, на ось такому прямокутничку ви можете намалювати коло. І будемо по цій лінії вчитися вирізати. Для того, щоб гарно намалювати коло, ви можете взяти та обвести будь-який предмет круглої форми. Ось так, от, якщо прикласти, то він має бути зовсім невеличкий. Потім нам потрібно ще трішки менше коло, ось бачите? Нам потрібен буде також невеличкий стовпчик і півколо. Це таке ж саме предмет я обводила, але лише його частинку. Тож давайте з вами навчимося різати по колу. Для цього потрібно взяти ножнички, як ми вже вміємо. Пальчики сюди, два, і в отвір менший, лише один пальчик великий. Другу ручку ось так беремо наш прямокутник або квадрат, носик від себе і починаємо різати. Повертаючи ось так коло, ножиці ми тримаємо на місці, а повертаємо лише ось так папірчик пальчиками і ріжемо. І так вирізаємо всі наші частинки.
І отак по цій лінії також відрізаємо. Це буде шия для нашого лелеки. Ось так. Тепер смужка паперу ця буде слугувати травичкою. І в нас є невеличкий шматочок червоного паперу. Нам із червоного паперу потрібно вирізати ніжки та дзьобик. Ось я намалювала лінію, по якій ми будемо відрізати ось цю смужечку. Смужечка має бути не широкою, адже ніжки в лелеки зовсім тоненькі. Тепер ось так склали навпіл і будуть дві одинакові смужечки для ніжок нашого лелеки. І розрізаємо. І тепер, тримаючи ось цей шматок паперу, ножиці тримаємо на куточку, я сподіваюся, ви бачите. І ось так під невеличким кутиком ми відрізаємо. Це буде дзьобик, адже дзьобик нашого лелеки червоний. Ми його вже підготували. Ми підготували, вирізали всі частини для того, щоб склеїти нашу лелеку. Давайте спочатку прикладемо всі ці частинки, так як ми будемо приклеювати. Ось так. Ось так. Дзьобик трішки під низ. Це буде ось так крильце і ніжки лелеки. Трішки під коло, під круг білий, ось так. А зверху ось так зелений. І фломастером чи олівцем ми намалюємо оченятко. Пір'ячко чорне на е, крильцях. Ну що, починаємо клеїти в тому порядку, в якому ми і клали всі ці частинки. Можемо брати по черзі.
Тепер можемо поклеїти зелену смужку паперу. Вона в мене двостороння, тому я можу на будь-якій стороні намастити клеєм. Ви дивіться, який папір у вас. Якщо він не двосторонній, то наносимо клей на білу частину паперу. Зараз нам залишилось зовсім трішки. Давайте з вами візьмемо в долоньки наші фломастери, намалюємо оченята. І зараз намалюємо пірця на кінчику ось тут. І оцю частину заштрихуємо. Штрихи мають бути в одному напрямку. Так, малята, а тепер нам залишилось лише ось так приклеїти наше крильце. Ми можемо е, всю зворотню частину, там, де не розмальовано, змащуємо клеєм. Ось такий гарний лелека у нас з вами вийшов. Дітки, ось така аплікація лелеки вийшла в мене. Хочу поглянути, які роботи і яку аплікацію зробите ви. Тож буду чекати на фотографії ваших робіт. Ну а на сьогодні наше заняття закінчилось. Тож до побачення!